А в той допитний кабінет мав ще таку забігайлику, і там вимурований отакий во високий в кутку. В кутку таке підйом і плиткою обложений. Ну, всі роги зайняті, а той во крайній четвертий не зайнятий. То він мене садить, от, вам покажу. Отако садовит. І каже, натягни ноги. Я натягую ноги. Чого так далеко, ану ближче, ану ближче. І кубриком мене ставить на той ріг. І він ще ліпше там слизько, бо там плитка. Я посунувся той кубрик, от його ріг, мені туди, знаєте, по плечку. То не по плечку, по тому кубрику там, що йде внизу. Один раз можеш витримати, а другий раз не витримаєш. А третій раз рана робиться.
То вони були таке спеціально там змурували для того?
Таке щось було. Що, до чого воно було? І зверху біла плитка, і той рожик отакий, во, і мені ноги врозь, ноги врозь, чим ширше, чим далі туди, то ширше, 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 а потім він спихає, а я тим кубриком, во. То на перший раз ще видержуєш, другий, а третій раз до м'яса вже доходить і гол кричиш.